Друзяки, всім привіт! Бандера на зв'язочку. Що ви там, як ви там? Розказуйте, як одинадцяті левели сподобалось, не сподобалось. Е, Записую відосик по поводу е- нашої рубрики «Кращі реплеї». Визнав чотирьох учасників, будете бачити е, чотирьох претендентів. Хочу е, чути вашу думку по поводу цього. Бистренько накидали коментарів, е, полайкали, хто, хто вам більше подобається. Там буде кожен пронумерований так, як завжди. Просто хочу чути вашу думку. Е, завтра е, об'явлю переможця, так як я залучив двох незалежних експертів, людей з досвідом, е, стрімерів, і так само вони е, вже плюс маю, я вже від одного маю плюс-мінус розклад такий, перше, друге, третє місце. І чекаю відповіді ще від другого. Так що у п'ятницю я вже буду знати переможців і на стрімчику оголошу переможців перше, друге, третє місце за кращий плей місяця. Так що, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, приймаю нові реплеї з виходом патча два крапка нуль, так що чекаю на ваші реплейчики. Всім гарного дня!